Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Дуже давно я не знімала ніяких відео, не знаю, не було у мене якогось натхнення, не хотілося. Ось зараз пробую знову повернутися на канал. Ну, насправді я відео знімала в вересні. Мені приїжджала тоді посилка з, від Бережнюків з рослинками, але так чомусь я і не виклала. Сподіваюся, що це відео я викладу. Тим паче, що зараз на Флоріумі дуже класні акції. Це у мене починається такий осіння, така осіння хвороба на цибулькові. Дуже їх там багато, дуже їх люблю, висаджую багатенько. У мене вже крокусів зібралася така чималенька колекція, здається, ну, двадцять сортів точно є, якщо не більше, треба подивитися буде. І це моя друга посилка за осінь від Флоріуму. Першу я зробила, робила ще перед замовленням влітку. І мені десь тижні три тому прийшла посилочка, теж не знімала, там були крокуси і півонії. Тут посилочка ця на двісті п'ятдесят п'ять гривень. Доставка була Укрпоштою, безкоштовна доставка. Це зараз була акція, зараз нема вже такої акції. Це теж пару тижнів тому я робила замовлення. Просто випадково зайшла подивитися, які там, може, акції є, що там такого цікавого, може, щось новеньке додали. І потрапила на початок акції. Зараз у них проходить чорний місяць, якби <laughs> не чорна п'ятниця, а цілий чорний місяць. Раз на тиждень у них додаються такі безкоштовні позиції, мінус сто відсотків на рослинки. І ось зараз дуже цікаво. У мене тут дев'ять безкоштовних позицій, причому дуже класні. В цьому році є і тюльпани безкоштовні. В основному це тюльпани, аліуми безкоштовні, тому що ті роки, ну, були безкоштовні позиції, але не так багато і не такі класні. От зараз покажу, я відкрию, покажу собі цибулинки і повставляю фото рослин, які замовила. Тому, думаю, буде цікаво. А ще одразу покажу ось такий крокус замовила, Negro Boy. Він, я так розумію, що самий темний з крокусів, це великоквітковий крокус. Замовляла в Епіцентрі, я просто робила замовлення, замовляла подуш, подушки і ем, бачила, що в них є ось такий крокус, тому що на флоріумі його не було, є я на, на яскравій клумбі, але за одного крокусу я, звичайно, замовлення робити не було, не буду. Коштував щось біля шістдесяти гривень. Ось такі п'ять цибулинок. Зараз я їх відкрию. Ось такі цибулинки, всі здорові, класні, плотненькі такі.
Хороша цибулька. Ось стільки краси у мене, і почну показувати. Це крокус сатівус шафран. Гарна в нього квіточка, у мене вже такий є, це подарунковий, тому вирішила взяти. Але він, він вже поріс, вже треба його висаджувати. Насправді дуже тепло на вулиці, у нас зараз на півдні плюс сімнадцять було в день, тому попрокидалися, навіть нарциси у мене взійшли. Дивіться, як хочуть вже проростати, тепло дуже. Всі класні, як бачите, це безкоштовний. Крокусів багато не буває. У мене ще е, одна посилочка буде з флоріуму, трошечки пізніше прийде, і там є нові крокуси. Є навіть ті, які, яких не було, коли я робила передзамовлення на крокуси. Ось такий подарунок аліум. Я раніше аліуми не любила. В тому році теж мені попадалися подарункові ось такі аліуми від флоріуму. Я їх висадила, ну, нічого так, гарненькі, особливо гарно комбінувати з травами, з трояндами. Гарненько виходить. Ось такий аліум плотненький, все з ним добре. Одна штучка, ось так називається. Буду прикріпляти фото. І ще ось такий аліум. Маленький, невисокий, це видно, що він низькорослий, теж в мене низькорослий є біленький. Це не пам'ятаю, який. Ось так називається. А далі нарциси. Нарцис ось такий, буду говорити, скільки коштує. Зараз знайду його. шістдесят п'ять гривень. Ось такі цибулинки гарні, вже теж починають проростати, плотненькі такі. Хороші цибульки.
Нарцисів у мене теж багато. У минулому році я дуже багато купувала, але купувала, знаєте, такі більш простіші, які були найдешевшими, ті й купувала. Зараз вже більш такі сортові купую, але чекаю, поки будуть знижки. А в наступній посилочці теж будуть нарциси. Ой, в цей взяла нарцис Тацета, я чомусь одразу не побачила, побачила тільки ціну, що він недорогий. А скільки він коштував? два тридцять гривень, двадцять дев'ять шістдесят дев'ять. Але ж е, в минулому році теж я повелася на ціну, але е, жодного нарцису у мене не перезимувало. Мені тоді ще в коментарях писали, що е, вони не зимують. У нас лютий місяць був холодний, були такі морози мінус десять, і вони померзли. Жодного нарцису, тому я вже вирішила такі не купувати. Їх можна в хаті посадити, але я не буду цього робити. Вже що замовила, десь посажу, а раптом буде зима не холодною, і вони виживуть, побачимо. І ось такий нарцис Gold Disc. Він коштував шістдесят гривень. Зараз дивимось, цибуля дуже-дуже велика. Ось така, погляньте. Вже прям дивіться, як він проростає. Не знаю. Ну, я ж кажу, у мене вже один нарцис вже повністю взійшов. Тому що аномально тепло. І ось така здоровенна цибуля. Тут трошечки підцвів, але я думаю, що не страшно, він такий плотненький. У мене в минулому році теж були, попадалися такі, як наче трошечки прицвівші, десь піймали вологу, але на наступний рік все з ними було добре. <laughs> Ось він навіть, бачите, вже свіженькі вусики пускає. Великі, так, нарцис буде величеньким. Така цибуля. Далі тюльпани. Якщо у минулому році я більше якось робила акцент на нарциси, тюльпанів у мене було небагато в замовленнях, то в цьому році багатенько буде тюльпанів. Люблю їх, і нарциси, і тюльпани, взагалі весняні квіти, цибулькові – це моя любов. І почнемо. Є ось такий подарунок. Подарунковий тюльпан, їх тут два штуки. Ой, яка гарна якість, слухайте.
Прямо класна якість цибулинки. Плотненькі такі, гарненькі, ніде нічого на них немає. Класні. І я ж кажу, це перший рік я бачу таку щедрість <laughs> взагалі на подарунки. Побачимо, звичайно, потім по сортам, тому що сорти я собі записую. Всі сорти нарцисів, тюльпанів, взагалі всіх цибулькових я теж собі записую. Мені просто потім цікаво дивитися, відповідає сорту чи ні. В минулому році я замовляла на флоріумі небагато тюльпанів, і всі вони відповідали сорту своєму заявленому. Далі поїхали. Подарунок ось такий Тайвань тюльпан. Теж він за одну копійку. Ну, теж гарні цибульки. Ну, це ось це механічне пошкодження. Навіть ось така діточка маленька є. Хороші цибульки. Далі ось такий теж подарунок, жовтенький. Теж нормальна цибулька. Це ж я так теж розумію, що це механічне пошкодження, тому що воно не м'яке. Ось теж уже, бачите, прокидається, бо тепло. Висаджувати буду вже на вихідних, тому що приходжу з роботи вже темно. Тому до вихідних вони у мене будуть на віранді, там прохолодно. Далі дивіться, яка цибулька, яка цибулька гарненька. Велика така, це ось такий тюльпан, це я купувала. Зараз подивимось, скільки він коштує. двадцять сім гривень. Ось такий тюльпанчик. Тюльпан Фокстрот. Теж дві цибульки. І теж гарні цибулинки. Класні. Коштує він. Фокстрот. Ой, тут так багато. Майже тридцять шість гривень. Ось такий подарунок тюльпан. І є, до речі, дуже класні сорти тюльпанів, які йдуть в подарунок. У наступному, у наступній посилці у мене теж багато буде тюльпанів, саме подарункових, ну і таких. Такі я теж замовляла, не тільки подарункові. Ось такий. Зараз подивимося. Теж гарна цибулинка.
Класна, тверденька, ніде нічого не цвіле, не згнивше. Супер. До речі, у мене були якісь, я не пам'ятаю, навесні, а я розповідала, навесні я робила замовлення в Флоріумі, і е, мені повернули кошти за те, що прислали згнившу рослинку. Так що, якщо щось не таке присилають, то обов'язково звертайтесь до підтримки, вам повернуть кошти. Ось такий подарунок. Це маленький тюльпан, теж їх люблю, ботанічні, так їх називають, здається, Little Beauty. Їх тут три, ну, взагалі чотири, тому що ось тут є така маленька дітка, її теж можна розділити, і буде чотири цибульки. Плотненькі, о, вона вже відділилася, плотненькі, гарненькі цибулинки. І теж, до речі, я в минулому році ще ж замовляла ось такі маленькі тюльпанчики, маленькі цибулинки, як їх, ботанічні тюльпанчики, щось я заговорююсь, ботанічні тюльпани брала, і теж вони всі відповідали сорту. У мене вони так на, на півтіні ростуть і а, цвітуть пізніше. Ось такий подарунок. Тут три цибулинки. Ось такі теж гарні всі цибулиночки. Ну, класні, слухайте, якщо все буде відповідати сорту, то флоріум, звичайно, молодці. В цьому році <laughs> роблять дуже щедрі подарунки. Тому що я вже, мені є з чим порівнювати, я не перший рік у них роблю замовлення. І реально дуже класні подарунки. Ось такий тюльпан, це я купувала Лаволі. Ем, а він коштував майже тридцять дев'ять гривень. Ого, які цибульки. Дивіться, які шикарні. Ну, класні. Це механічне таке пошкодження. Десь один об одний побилися, нічого страшного в цьому немає. Шикарні. Супер. Загалом я дуже задоволена цією посилочкою. І буду чекати наступні посилки. І ще ганятися, <laughs> сто відсотків буду ще ганятися за безкоштовними такими позиціями, тому що раз на тиждень вони їх оновлюють. І я так собі, знаєте, на двісті гривень там мінімальне замовлення, я собі роблю такі мінімальні замовлення. Доставка Укрпоштою вона дешевше, ця взагалі була безкоштовна, ну це якась така акція прям попала а в якийсь день. А так, здається, вісімдесят чи вісімдесят п'ять гривень доставка Укрпоштою. Дешевше трошки, ніж Нова пошта. І у них розрахунок після платою. Можна перевіряти посилки, дивитися на пошті, там чи гниле є, чи немає.
Ну, загалом я дуже задоволена посилочкою. Прямо у мене <laughs> якесь натхнення таке з'явилося, знаєте, до якихось нових насаджень. Ем, тому що трошечки з натхненням були проблеми. Всім бажаю мирного неба і зустрінемось.